Ну, я думаю, що тут насамперед важливо зазначити, що цей випадок, який стався з цією виставкою, він свідчить про певну тенденцію, яка, на яку ми відчували на своєму колективному тілі Центру візуальної культури вже не один рік. Оскільки півтора роки тому у нас було, було забрано офісне приміщення, минулого року керівництво університету створило спеціальну комісію, яка розслідувала, так ніби ми злочинці, нашу діяльність. Тобто фактично йдеться про цілеспрямовані систематичні утиски, які, власне, свідчать про те, що керівництво університету принципово не згодне і хоче витіснити Центр візуальної культури поза межі університету для того, щоб не дозволити, не дозволити розвиток якоїсь альтернативної щодо керівництва думки всередині університету. Але я думаю, що для нас на сьогодні найважливіше на майбутнє скористатися цією виставкою як певним прецедентом і перетворити її на свого роду нову точку відліку, на точку відліку, яка поставить нові правила гри, яка продемонструє, що після цього вже не буде, буде неможливо те, що було до цього, що ті агресори, які втручатимуться в художнє поле, в поле мистецтва після цього випадку, вони розумітимуть, мали би розуміти, як, за якими правилами вони грають, і що, що це за правила, де саме вони знаходяться. Тому що, на жаль, сьогодні такої компетенції, в тому числі візуальної, від наших адміністраторів і бюрократів чекати не доводиться. Тому мені здається, що насамперед важливо для нас сьогодні, щоб ця виставка відіграла роль певного каталізатора нового процесу. Тому що фактично це не Центр візуальної культури тут є жертвою, це, як не дивно, сам президент академії тут зламався, тому що очевидно, що певне середовище і сам культурний контекст, який міняється, він дуже тисне. І фактично це квіт виявився просто слабим звіном, який не витримав цього тиску. Очевидно, що якісь змісти, нові культурні смисли вже настільки накопичилися, що вони прагнуть прорвати певну стіну, вийти за певні межі. І те, що воно прорвалося, що цей злам відбувся саме в цьому, в цьому місці, в місці, власне, в Києво-Могилянській академії і в випадку нашого центру, це свідчить, що це саме тут відбувалася певна систематична робота, яка й дозволила ось цим смислам дати тут вихід, певним чином прорватися. І фактично ось поведінка, яку зараз демонструє президент, і свідчить про те, що він, він став заручником ситуації, він є інструменталізованим. Тобто він тут діє радше не як суб'єкт, а як афект.